Софі Марсо має зріст 173 см, це значить, що в ній є масштабний типаж. І я бачу один унікальний маркер, який дає мені зрозуміти, що перед нами є типаж драматик. Що я ще побачила? Більше видовжені очі, витягнуте обличчя з виділеним підборіддям, високий лоб і довгі брови. В її обличчі ще присутня м'якість і округлість, а це може дати типаж романтик. Від романтика в неї округлі брови, м'який кончик носа, більш припухлі губи. В юності проявлений більш романтик, а з віком став проявлятися драматик. Цей типаж створений для червоних доріжок. Як круто вона виглядає в своїх рекомендаціях. Мереживо, блискучі тканини, лоск, монохромні витягнуті силуети. І як губиться, якщо вдягти не по типажу. Це дає нам зрозуміти, що знання свого типажа дуже покращує життя та заощаджує ваші заощадження.